Каже пан Козловський, є блядство в українському футболі, договірні матчі, куплене суддівство, керівництво прем'єр-лізі і прочого всього.
Нема, переходимо далі.
Правда.
<laughs> Ні, ну дивись,
Він за п'ятнашку промовчить.
Я знаю просто, що ти не боїшся, завжди кажеш правду на рахунок цих речей.
скажу так, знаю Козловського особисто, знаю особисто Павелка, спілкуємося. І зараз ситуація наразі, щоб вирішувати між собою якісь конфлікти, ну, я сторонник того, не на часі.
Не на часі?
Ти думаєш, що пан Козловський знову хайпує, так?
Ні, я до того, не хайпує. Петрович, він такий прямий, він завжди те, що думає, то й говорить. Він, в принципі, йому респект величезний, він побудував шалену базу для дітей, для своєї академії. Він міг купити собі там футболістів, набрати і ставити завдання при теперішньому чемпіонаті, щоб команда грала рух.
Він міг купити ту базу, але він побудував.
Ні, в Єврокубках, щоб я маю на увазі про футболістів, щоб вони грали в Єврокубках і все, але він розуміє, що клуб має мати історію. Я знаю, він фанат одного клубу, це Карпати. До сих пір, маючи свій клуб, він фанат львівських Карпат.
Ще не назбирав просто. На Карпати.
Йому просто в один час він хотів забрати команду, купити в Демінському, йому не продали. І тому те, що він побудував таку базу, не будемо в деталі, да, вникати, як,
Угу.
Давай.
що, де, він дав для діток.
Міг не давати.
Він міг не давати, він дав для дітей умови.
Так.
Скажімо так, Артем, на місці, де побудована ця база, я ще з студентських років пам'ятаю Винниківське озеро. І я радий, що тепер там є цивілізація.
Там. Так.
Цивілізація, цивілізація.
А не стікає каналізація, а не цивілізація.
Він зробив класні умови. Він навіть коли війна почалася, так, академія не працювала, він робив там трендець-кемп літній. Зараз буде робити, наскільки я знаю, зимовий трендець-кемп. Тому це клас. В нього правильний напрямок, в першу чергу, в розвиток не отримання команди основної,
Молоді.
Молоді і спорту.
а розвиток молоді. Він дає всі умови. Діти, які приїжджали, він краще їх залишає і розвиває їх кращі якості. Я бачив, як там тренерський склад працює. Я бачив там і мову дітям теж також, вони вчать мову іноземну, так займається репетитор. Ну це бомба, це клас. І тому він вкладає в гроші в розвиток дитячого футболу. Він вправі що сказати.
Артем,
На рахунок конфлікту,
да, але це про Козловського. Але його щось мало допекти, що він, не підбираючи слова, сказав про це.
в нас проблема була завжди з суддями. У нас була проблема з суддями завжди.
Так.
Я з ними сварився мільйон разів. Боже мій.
Я знаю, що в тебе були по інсайду особисті вирішення суддями.
Погодьтесь, колеги, погодьтесь, не тільки з футбольними.
Да. Суддями це що по інсайду, що саме?
Ну, я просто знаю, що коли з поля сходиш, то камери не скрізь знімають. І деколи суперечки переростали в те, що... Я знаю просто, що ти хлопець прямий, і в тебе в житті бувало кілька разів, що ти, коли людям не доходить, ти міг пояснити.
І удар в тебе прямий.
Ні, ніколи судді не хватав за шкібарку. В
Ні.
Не хватав.
прем'єр-лізі.
Ні-ні-ні, бокового.
Ні.
На області грали, хватав, скажу чесно. На області грали, хватав. Чи в прем'єр-лізі у мене завжди були такі теплі в лапках відносини, завжди мат, ну, було таке, получав багато за розмову. Ну, мені, розумієш, я коли в мене емоції вирують всередині, і я бачу щось несправедливо, на мою думку, так, ну, я намагався йому, мені попереджали, давали картки. І тому, коли в нас зараз суддівство, в принципі, нічого не міняється. Взяли того там, взяли Лучі, платять йому шалену зарплату в УАФ, да?
Не змінилось, так?
Я не розумію, нахер він Там потрібен.
Лучший це скорочено від Мірча Луческу?
Це Лучі, це італіянець, який типу розбирається в суддівському комітеті.
А. Пам'ятаю тільки коліно.
Був Коліна. І коли суддя тупить реально на футбольному полі або працює по наказу вищого керівництва, того ж там Коліни чи Лучі, вони завжди з них тянуть мазу.
По темниках, футбольних темниках.
У нас є класні судді, але їм не дають розвиватися нормально, так як вони повинні розвиватися самі.
Яке вирішення цього питання?
Ну, якщо
Суддю на мило.
Воно існує зараз?
наразі його вирішувати, я не бачу сенсу. Ну, то, що зараз між собою ці влаштовувати полеміку, там якісь конфлікти, ну, я сторонник того.